Декілька причин, чому новорічна ялинка краща за дівчину.
Ви можете пощупати новорічну ялинку, перш ніж забрати її додому.
Ви цілком спокійно можете зазирнути під будь-яку новорічну ялинку, не турбуючись за наслідки.
Новорічну ялинку не хвилює, скільки новорічних ялинок у тебе було до неї.
Новорічна ялинка не розсердиться, якщо ви розіб'єте одну з її прикрас.
Новорічну ялинку ви зможете зв'язати, кинути собі на заднє сидіння вашої автівки, і ніхто там вам не буде бурчати.
Новорічна ялинка спокійно ставиться до того, що ви дивитесь футбол весь день.
Її зовсім не турбує те, що у шафі у вас є штучна новорічна ялинка.
Коли вам більше не потрібна новорічна ялинка, ви можете просто викинути її.
І останнє. Новорічна ялинка завжди мовчить.
Новий рік нам дарує надії на любов і на мир в Україні. І нехай сніжно-біла зима нас святковим теплом обійма, хай здійсняються всі наші мрії, і кохання нам серце зігріє, хай на дворі метіль завива, йдуть до нас новорічні дива.